Наш третій модуль має назву «Мобільні оголошення». У цьому відео ми розглянемо мережі Google, які допоможуть вам залучити мобільних користувачів: пошукову, медійну мережу і, звісно ж, YouTube. Пошукова мережа є відмінним інструментом для залучення уваги як нових, так і існуючих користувачів. Медійна мережа використовується для показу оголошень на різноманітних веб-сайтах і в мобільних додатках. Ресурси медійної реклами для мобільних пристроїв складаються з двох мереж – AdMob та мобільної медійної мережі. Мережа AdMob складається з великої кількості мобільних додатків. Власники додатків можуть монетизувати свої продукти, а рекламодавці розміщувати свої оголошення в мережі AdMob за допомогою AdWords. До мобільної медійної мережі відносяться як мобільні веб-сайти, так і додатки. YouTube також відіграє важливу роль в мобільних кампаніях. Привабливий контент допоможе не тільки збільшити впізнаваність вашого додатку, але і заохотить користувачів до його завантаження.